Початок дев'ятої години двадцять восьмого квітня. Тільки що вимкнув зрошення, дощування зверху. Температура вже за десять градусів, сонце високе. Лід починає помаленьку відпадати, ось видно. Ну і на цьому ось крайній кущ, ряд лівадійського чорного. За таким уже приростом. Я буквально сьогодні вже вам можу вже продемонструвати наслідки та дієвість оцього способу збереження молодого приросту за таких температур, які були сьогодні, мінус п'ять з половиною, ну мінус п'ять і три, якщо точно. Все, що було іншим способом е, ну, вкрито, все вижило. Я тільки що перевіряв, що в тунелях, що таке, таке невисоке укриття. Все збережене. Ну і питання саме по дощуванню. Оцей кущ, про якого може бути йти мова зовсім скоро, він має такі вже прирости до п'яти сантиметрів. Тобто це не брунька, яка тільки там почала розкриватися, а це вже, в принципі, можна сказати, серйозні прирости. Побачимо.